Доброго дня. Миколаїв, 19 січня, 25 рік. Ну, як завжди, неділя не неділя, ми працюємо в садку. Або робимо вигляд, що ми працюємо. То хто як хоче, так і сприймає. Хоч що хочу показати. По-перше, дякую всім, хто залишається з нами, хто слідкує, хто підписується. Не забувайте підписуватись. У нас дуже досить цікаво, ми можемо навіть обговорюємо щось. І ось що я хочу показати. Тут у мене є, я показував висіяний мигдаль, ну не мигдаль, а маньчжурський персик, як ми вже визначилися з більшістю, ну ще я так не можу. І ось на цьому маньчжурському тут в мене багато що щеплено. І ось я ходив, ось бачимо, який він вже навіть ось маньчжурський персик із насіння, що посаджений, це йому 2 роки, і він вже закладає квіткову бруньку. Але дивина буде в іншому. Ну, всі знають, як персик, як нектарин, як закладає ось квіткову бруньку. Бачимо, як квіткова брунька. Я хочу спитати спеціалістів, що воно вийде, проекспериментувати. Ось я вам всім показую, які бувають трошки різні, тому що насіння висіялося, чим насіння перезапилилося, Бог його знає, всі вони трошки мають навіть колір. Ось тут більш такий коричневий колір, ось тут, як в персика, більш такий червоний колір. Хоча в оригіналу ось тут трошки інакший, ну ось так з насіння виростає. Але річ в іншому. Ходив я тут, дивився, щоб викопати. Є в нас тут окуліровочки гарні. Персик номер 2, дуже гарний персик, він мені подобається, без назви, хто спостерігає. І подивіться, що я знайшов. Дивіться, як цікаво, цей підвій. І він висотою 80 см, а як він цікаво закладає квіткові бруньки. Це другий рік, висота 80 см, а він закладає квіткові бруньки, як вишня, чи черешня, чи будь-що, як сказати. Ось така цікавинка. І тепер я вагаюся. Мені дуже цікаво, що з нього виросте. І дуже гарний персик привитий. <laughs> Або осліпляти бруньку і лишити ось це чудо. І подивитися, що виросте. Можливо, якась селекція вийде. Подивіться, яка закладка. Я от на персиках я такого не спостерігав. Як у вишні, черешні.
На шпичачках ось такі кінцеві такі розочки. Ну, мабуть, все ж таки ми лишимо. Цікавість, мабуть, перевершить всі ось ці. Тим паче, ось тут є такі самі і не квітнуть, а тут, ну, така цікава. Ось так, хотів з вами поділитися. Можливо, хтось просто скаже, що це і як це. Дякую, тримаємось, працюємо, не дивлячись ні на що, поки дозволяє погода. Погода, звісно, нас балує, але це дуже погано, тому що на півдні велика посуха, можна вже так сказати. Вологи немає від слова зовсім. Тож чекаємо на краще в Україні і в нас в погоді зміни, щоб були на краще. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті тільки те, що він може робити найкраще, щоб нікому не нашкодити. Все буде добре. Чекаємо на зміни, на краще.